Вистояли, не вистояв бетон. Це про них, захисників Донецького аеропорту, чию пам'ять і захисників ми вшановуємо сьогодні. Вежа – це були очі аеропорту. Навіть коли вона впала, лишилось 3 поверхи. То ми ще декілька днів коригували вогонь. Так про оборону Донецького аеропорту розповідає Олег Височанський. 8 років тому він разом із побратимами обороняли летовище у Донецьку. Спогади бійця далі у сюжеті.
З тих фотографій. Тобто це
Олег Височанський – військовий, якого називають кіборгом. У ці дні 8 років тому він перебував на диспетчерській вежі Донецького аеропорту, що стала символом незламності українських воїнів.
Ми днем, 10 ранку, на всіх парах залітаємо на ту вежу, інші МТЛБ повертають, йдуть в новий термінал. Я десантуюсь, ми десантуємося. По нас почали вже крити, коли ми зайшли. Бо це саме головне оцих 1600 метрів зльотна полоса. Це коли ти на ладоні з двох сторін ворог.
Олег Височанський воював у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Каже, разом з 20 побратимами тримав оборону до останнього.
Вежа – це були очі аеропорту. Навіть коли вона впала, лишилось 3 поверха, то ми ще декілька днів коригували вогонь. Чому завалили диспетчерську вежу? Потім вони думали, що там вже нікого нема, а ми тихесенько сиділи і ще 2 дня добре коригували вогонь арти. І вони зрозуміли, що арта не може так працювати на осліп, значить коригують, а коригують звідки? З диспетчерської вежі. І тоді 15 числа, з 7 ранку, тільки-тільки як посіріло, тут такий туман стояв, почав танк працювати вже без перестанку цілий день.
Військовий розповідає, що навіть після падіння вежі українським захисникам вдавалося тримати оборону.
Заїжджали ми з півночі, тут була злітна смуга. Заїжджали от сюди до тих приміщень, саме тих приміщень. І вже коли впала вежа, вона вдало впала в сторону ворога. І от на цей мостик, і виглядало зі сторони ворога, що вже не вежа, а просто груда сміття.
Олег Височанський згадує, що найважчим днем стало навіть не падіння диспетчерської вишки.
А взагалі для мене 20 січня – це коли був підірваний новий термінал Донецького аеропорту. І фактично після того підриву загинуло найбільше хлопців. І фактично можна рахувати, що оборона так якби вже з міста нема. На місці аеропорту творилось одне провалля.
На згадку про оборону Донецького аеропорту у львівському будинку воїна створили невеликий музей. Тут зібрали не лише особисті речі захисників, а й трофеї, що дісталися від окупантів. Зокрема, форма, сухпайки, а ще уламки російської ракети, яку збили українські сили ППО. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні з 26 травня 2014 року до 20 січня 2015. Оборонців летовища назвали кіборгами. 13 січня після обстрілів упала диспетчерська вежа. 45-метрова споруда була стратегічним об'єктом оборони летовища. Через 8 днів після падіння вежі, коли і старий, і новий термінали були повністю зруйновані, українське командування вирішило вивести війська з летовища. За даними Міністерства оборони, у боях за Донецький аеропорт загинуло понад 200 українських бійців. Долучаємо до нашого ефіру захисників Донецького аеропорту. Кіборгів полковника Збройних сил України Михайла Щербіну та підполковника Віталія Баранова. Наразі маємо зв'язок з паном Михайлом Щербіною. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні вшановуємо пам'ять захисників Донецького аеропорту. Власне, ось цей захист, оборона Донецького аеропорту – це був один з перших прикладів, коли розпочалася ця війна, того, хто такі українські солдати, як вони воюють. І ось те, що їх назвали кіборгами, не випадково, тому що це якісь надістоти. Вони були наділені такими, скажімо, якостями. І, між іншим, цікавий факт, що кіборгами спочатку їх назвали, власне, росіяни, які не могли повірити, що звичайні люди вміють так захищатися. От що для вас оборона Донецького аеропорту означає?
Ну, по-перше, я хочу сьогодні висловити співчуття всім родинам загиблих захисників Донецького аеропорту. От, і побажати нам подальшої перемоги, тому що всі, практично, хто захищав Донецький аеропорт тоді, вони зараз теж знаходяться в лавах Збройних сил України і захищають нашу країну. Ну і головне, що для мене був захист Донецького аеропорту, це те, що, на мою думку, саме там була створена і родилась нова українська армія. І не тільки українська армія, але і українська нація. Я долго розмірковував, в чому сенс вот этих наших втрат, этого захисту аеропорту. І от этот сенс був дуже ярко проявлений 24 лютого, коли вся країна піднялася на захист від ворога. Тому що от був приклад вот этого захисту аеропорту, коли туди приїжджали добровольці і захищали його. І друге, що я хотів би сказати, це те, що от їх називають кіборгами. Але якщо починали захист Донецького аеропорту, то бойці 3-го полка спеціального призначення, то завершали його. Це практично були люди, які були мобілізовані в серпні-вересні напередодні
Так, я бачу, у нас пропав зв'язок з Михайлом Щербіною. Зараз будемо оперативно його відновлювати. Тим часом маємо зв'язок з підполковником Збройних сил України Віталієм Барановим, який теж брав участь у захисті Донецького аеропорту. Пане Віталію, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні! Пане Віталію, чи ви мене чуєте?
Так, чую.
Так, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Слава Україні!
Героям слава, також вітаю вас і всю ваш колектив, а також весь народ України.
Ви брали участь в обороні Донецького аеропорту. Розкажіть, будь ласка, коли саме ви там перебували, що робили?
Ми перебували з кінця жовтня і до останнього дня утримання Донецького аеропорту. Ми боронили Донецький аеропорт, захищали термінал і зльотну полосу. Виконували ті завдання, які були перед нами на той момент поставлені.
Ось ви знаєте, так говорите лаконічно, просто виконували завдання. А що за цією фразою, для вас який день найбільш пам'ятний з тих кількох місяців, які ви провели у будівлі Донецького аеропорту?
Ви розумієте, пам'ятні дні всі, тому що кожен день був пов'язаний з життям наших хлопців, з обороною Донецького аеропорта, тому кожен день був пам'ятний, кожен день ніс якісь новини, кожен день ми зустрічали і проводжали цей день з радістю, коли в нас не було втрат, з тим, що ми відстояли ще одну добу, частинка української землі залишалася українською. Тому сказати, що там якийсь день був визначний, ні, кожен день для нас був визначним, і кожен день ми святкували так, як подобає українцям, що це наша земля, і ми змогли ще утримати кусочок нашої рідної землі від ворога. Саме трагічні дні – це були останні дні Донецького аеропорту, коли там відбулося ці підриви терміналу. Це були тяжкі дні, а пам'ятні дні були всі дні.
Ми відновили зв'язок з полковником Збройних сил України Михайлом Щербиною і продовжуємо розмову. Вже будемо розмовляти втрьох. Пане Михайло, після Донецького аеропорту були роки війни. Останній рік особливо важкий, тому що це рік повномасштабного вторгнення. Вже було дуже багато інших прикладів героїчної оборони, тож Маріуполя, інших міст України. От вибачте за такий, можливо, цинізм, чи не померкне подвиг захисників Донецького аеропорту на фоні інших драматичних подій, які вже ось дев'ятий рік відбуваються в нашій історії?
Я вважаю навпаки, я ще раз повторю, приклад Донецького аеропорту був початок створення сучасної української армії, яка сьогодні перемагає другу армію світу. І ми практично вже перемогли. Питання лише в тому, що залишиться від Російської імперії. Дадуть ли нам її завершити зараз, або ще довгі роки прийдеться протистояти неї. І ті люди, які сьогодні захищають Україну, вони не менш героїчні, ніж кіборги. Вони повинні також получати повагу від суспільства, від держави. І в першу чергу, правильно сказати, приклад захисників Маріуполя, які точно знали, що їм виходити туди немає ніякого сенсу. Тому що ворог так к ним відносився, з такою ненавистю. Люди знали, що вони йшли на смерть і захищали до кінця Азовсталь і територію Маріуполя.
Пане Віталію, ось захист, оборона Донецького аеропорту – це події першого року війни. Зараз на 9-му році війни. От якщо ви порівнюєте себе тоді, в 2014 році, і зараз, ви ж зараз і теж перебуваєте на фронті, от вам легше воюється? Ви якось вже інакше до цього ставитеся? Пане Віталію, чи ви почули моє запитання?
Дивіться, кожен день боротьби української армії, українського народу – це сторінка нашої історії. Тому Донецький аеропорт, він ніколи не померкне з Маріупольський, тому що і там, і там це мужність наших захисників, це мужність наших простих українців. Адже якщо ми візьмемо, що в Донецькому аеропорту, що в Маріуполі, більша частина захисників – це прості, це не професійні військові, це прості громадяни України, які мають патріотичну точку зору, які борються і хочуть боротися за Україну. Тому кожен день і кожна не потрібно робити там, <clears throat> що там Маріуполь, Донецький аеропорт. На кожній ділянці кожен наш захисник показує героїзм, показує мужність. І тому ми сьогодні з вами пишемо, починаючи з 2014 року, нову історію України, нову історію Збройних сил України. Я після закінчення війни, після нашої перемоги буде повністю переписана тактика ведення війни. На прикладах боротьби наших воїнів будуть навчатися інші війська інших країн. Тому на кожній ділянці фронту кожен виконує, показує героїзм і виконує свої обов'язки, і пише нову історію, нову тактику. І це саме головне.
Так. Пане Віталію, сподіваюся, що ви нас ще чуєте. Хочу запитати, от ви особисто, як ставитеся до того, що захисників аеропорту називають кіборгами?
Повторіть не питання.
Як ви особисто ставитеся до того, що коли вас називають кіборгами, яка ваша реакція?
Ну, я свою реакцію казав. Діло в тому, що кіборги – це механізм, який є штучний <laughs> механізм, який зроблений для виконання деяких операцій, а людина все-таки це організм, який мислить, який діє так. Просто що незламний, тому обізвали кіборгами, але це душі, це люди, ті, які думають, ті, у яких є душа, в яких є все. Тому кіборг – це просто механізм, тому, ну, да, воно почесно, але я рахую, що все-таки до людини це ім'я якось не підходить.
Дякую. І ще одне запитання. Сьогодні День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Скажіть, будь ласка, чи ми, на вашу думку, чи ми належним чином вшановуємо захисників Донецького аеропорту? Адже пам'ять – це знати якнайбільше про те, що там відбувалося. Чи достатньо матеріалів, які описують детально всі дні, всі кроки, які там відбувалися? Чи люди достатньо знають про це? Чи достатньо, знову ж таки, в нас є фільми, в нас є книжки про Донецький аеропорт. Чи достатньо цього? Пане Михайле, розпочніть, будь ласка.
Ну, це дуже складне питання і дуже воно необхідно його піднімати. Для мене головне та не спам'ятати про захисників, які загибли 2-3 рази в роки, а пам'ятати про них постійно, турботою про них. І в першу чергу про сім'ї тих, хто загинув. Вони повинні були постійно мати опіку з боку держави. Діти потрібно отримати безкоштовну освіту. Для поранених повинна бути реабілітація розгорнута. Маса волонтерів, які готові займатися цим, але вони не отримують достатньої державної підтримки. А для тих, хто вижив, хто залишився, для тих повинна бути предоставлена достойна праця. Кожному, хто відслужив тоді і зараз, вони повинні знати, що після їх звільнення, в першу чергу державна служба, органи влади повинні бути укомплектовані ті людьми, які захищалися з бойовиках Україну. А всі ці корупціонери, які всі жили в тилу, в батальйоні тих Монако, вони повинні були всі бути звільнені і замінені тими людьми, хто зараз захищає Україну, хто захищав починаючи з 2014 року, хто відстояв свою країну. Оце буде для них повага, оце буде для них пам'ять. Тоді ми можемо сказати, що да, ми вистроїли нову державу, де головним є ті люди, які захистили Україну, відстояли її.
Пане Віталію, як ви вважаєте, чи достатньо ми належним чином вшановуємо пам'ять захисників Донецького аеропорту? Пане Віталію, чи ви нас чуєте?
Час чую, то не чув, час чую.
Так, ось так, я повторю своє запитання. Сьогодні, в День пам'яті захисників Донецького аеропорту, ось пан Михайло вже відповів на моє запитання. Те саме хочу запитати і вас. Чи ми належним чином вшановуємо пам'ять захисників?
Шановуємо належним чином, але хотілося б ще більше. Чому? Тому що я вам хочу сказати, що останні роки трохи все це підтримувалося на рівні волонтерства, на рівні ентузіазму окремих осіб, на рівні держави трошки було вже призабувалося воно. Тому хотілося б, щоб більше було поваги, більше шани. І саме головне – це те, що приклад захисників Донецького аеропорту, захисників Маріуполя, захисників всі, які виконують, щоб на них вчилося молоде покоління, тому що це наше майбутнє, їм розбудовувати нашу державу. Тому приклад захисників, приклад мужності, приклад самопожертви повинні сьогодні розказувати молодому поколінню в школах, у всіх навчальних закладах, для того, щоб вчити їх, як любити, як пишатися своєю Україною. Тому шани, да, потрібно, але потрібно також доносити те, що робили ці хлопці під час захисту України, доносити до молодого покоління, щоб вони пишалися ними і на їх прикладах, щоб вони вчилися, як любити, як пишатися, як розбудовувати Україну. Якщо ми цього
Дякую. Дякую вам за ваш подвиг і вічна пам'ять полеглим за оборону Донецького аеропорту. В нашому ефірі у День пам'яті захисників Донецького аеропорту ми спілкувалися з його захисниками, полковником Збройних сил України Михайлом Щербіною та підполковником Віталієм Барановим.